Дружина сказала: іди, не спіши, насолоджуйся, піднімайся повільно. Я так і роблю, тому що тільки пройдеш трохи і хочеться фотографувати, хочеться знімати відео, щоб поділитися ним. Ось тут таке джерело. Ось такий вигляд звідси відкривається. Краса просто неймовірна. І от коли над цим це бачиш, згадується, як вчора в церкві ми співали гімн у Львівській церкві «Від світла до світла ми йдем». Християнин має привілегію навіть серед темряви, навіть серед того зла, що відбувається в світі, йти від світла до світла. Так само, як цікаво йти і за кожним новим поворотом бачити красу Божу в природі, в творінні. Так само ми можемо пізнавати Творця через Його Слово, Дух Його відкриває, Його Слово показує Його неймовірну красу, яка проявилася як в творінні, так і у викупленні. Адже те, що зробив Ісус Христос, Він війшов за нас в зовнішню темряву на хресті. Він взяв наше прокляття. Але потім Він воскрес, і учні бачили Його повністю здорового. Він їв перед ними. І Він сказав, що приготує місце для того, щоб взяти до себе. Ми будемо спадкоємцями нового світу, краса якого буде перевершувати цю, тому що творіння буде звільнене від поневолення тлінню. Це зараз важко уявити, але це буде. І нехай ця краса Божа надихає нас, і нехай Господь веде нас від світла до світла, навіть коли є багато темряви. Амінь.